22 січня 1919 року була проголошена об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки в одну державу. Це називається Актом Злуки. Дату було вибрано не випадково, тому що рік до того було проголошено четвертий універсал, де проголошувалась Українська Народна Республіка, окрема самостійна держава. Як писав Євген Чикаленко в своїх спогадах, про цей момент мріяли українці з 13 століття, відтоді як Роман і Данило заснували Галицько-Волинське князівство. Момент був історичний, тріумфальний. Це було знакове об'єднання двох держав. Але перед Києвом уже стояли більшовики. Вони захопили уже всю частину лівобережжя. З півдня була Антанта, на Донбасі червоні воювали з білими, також там Махно десь воює. З заходу наступають поляки. По суті, акт злуки і не діяв, тому що уряди ЗУНР і УНР діяли окремо. Хоча формально ЗУНР в той час називалася ЗОУНР, Західна область Української Народної Республіки. Але ініціаторами розриву договору були представники ЗУНР, тому що вони казали, що ми з поляками самі розберемось, у вас є, ну.
А до чого тут поляки?
До Львова приїжджає представництво Антанти і намагається врівноважити україно-польський конфлікт лінією розмежування біля Львова, щоб залишити Львів полякам. Петлюра намагається пристати на цю пропозицію як лідер об'єднаної України, але галичани не згодні.
А навіщо Петлюрі це було?
Щоб зберегти українську державу, а він потім вважав, що ці землі потім ввійдуть в склад України, але для того, щоб зберегти державу, треба на деякий час від них відмовитись. Антанта пообіцяла за це допомогти українцям в боротьбі проти більшовизму, прислати на територію УНР добровольчий корпус, армію Галлера. Але поляки викрутили це в свою чергу, назвавши галичан більшовиками, і армія Галлера воювала разом із поляками проти галичан. І внаслідок цього в травні 1919 року Галицька армія була витіснена за Збруч і об'єднана разом з армією УНР. І потім вони вже разом йшли на Київ, але це вже тому, що Петлюра хотів приставати на пропозицію Антанти відступити на 30 кілометрів від демаркаційної лінії, яку вона запропонувала, щоб припинити конфлікт між українцями і поляками. А керівництво ЗУНР було проти, тому що після успішної Вовчухівської операції командування УГА не хотіло відступати Просто тому, що їм так сказали. І через розбіжності в політичних поглядах Петрушевича і Петлюри також вони не змогли досягнути контакту. Тому що Петрушевич вважав найбільшим ворогом поляків, а Петлюра вважав найбільшим ворогом росіян, що білих, що червоних. Це пояснювалося, що українцям завжди надніпрянцям за час панування в Російській імперії допікали завжди московити, а українцям, які перебували під контролем Австро-Угорської імперії, завжди допікали поляки. Через постійні чвари між урядами ЗУНР і УНР вони не змогли досягнути спільної мови, і договір наприкінці 1919 року припинив своє існування. Але, попри це, зараз це є дійсно свято, тому що і схід, і захід разом, і ми є єдиною соборною державою.